Наука плюс практика – рецепт енергетичної незалежності. Івано-Франківський університет нафти і газу підписав договір про співпрацю з ПАТ «Укрнафта». Планують налагодити різносторонні зв'язки. Зокрема, студенти отримають можливість відвідувати виробництво та писати свої магістерські роботи на теми, максимально наближені до практики. А відтак, отримавши диплом, зможуть приходити на роботу повністю підготовленими фахівцями.
Кажуть, ну, у вас же ж молода країна, двадцять п'ять років, там чи двадцять шість.
Крім того, є наміри щодо впровадження новацій і в навчальний процес.
Ну, я кажу, так, ті керівники ПАТ «Укрнафта» будуть тут, у вас в університеті, і читати лекції, і проводити майстер-класи. Так само, як ми очікуємо, що і е, викладачі, професори університету буватимуть в Укрнафті і робитимуть свій внесок в те, щоб піднімати теоретичний рівень е, е, виробників.
А ще університет підписав меморандум про співпрацю з норвезькою компанією A G R, яка працює у різних країнах світу і займається видобуванням нафти і газу. Її особливість в тому, що вона спеціалізується на бурінні глибоких свердловин.
Ми працюємо у трикутнику, де є компанія, університети та сама промисловість.
Where we work in a, a triangle with the industry, the university, and with A G R, trying to match local requirements, training on the job, and the expertise that A G R can give from our um, operations around the world.
Ми намагаємося об'єднати ті можливості, які може надати компанія, а також знання і хороших професіоналів.
Науковці кажуть, для них співпраця з такою компанією – позитивний сигнал, тож мають чимало очікувань, адже успішні результати матимуть неабияке значення для всієї держави.
Великі запаси газу, наші геологи говорять, є на глибині сім тисяч метрів і більше, ну трошки менше, як сім тисяч. Я думаю, що спільна робота, будуть нові технології, і ми зможемо видобувати вуглеводні ефективно, з невеликими затратами з таких глибин. А це велика перспектива для України. Ну і зрозуміла річ, те, що тут відводиться певна роль університету, ми від того тільки радіємо і надіємось, що успіх буде.
Укладення даних угод відбулося в рамках міжнародної науково-технічної конференції «Нафтогазова енергетика дві тисячі сімнадцять», яка триватиме до дев'ятнадцятого травня та є складовою відзначення п'ятдесятиріччя з дня заснування Університету нафти і газу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.